Підтримайте україномовний канал лайком, щоб не пропустити наші нові відео. Натисніть на дзвіночок.
Доброго дня! Рада з вами зустрітися. Дім, де ти живеш. Усі люди живуть в одному великому будинку. Називається він Планета Земля. На Землі є високі гори, широкі долини, густі ліси й безкраї пустелі, величезні моря, швидкі річки. У давнину, за легендою, люди вважали, що наша планета лежить на трьох великих китах. Коли кити прокидаються, на Землі відбуваються землетруси. Людям знадобилося дуже багато років, щоб розібратися, як насправді влаштований наш усесвіт. Наша планета Земля займає найбільш вдале місце в космосі для зародження і підтримання життя. Тут є оптимальна температура для існування води у рідкому вигляді, а це є обов'язковою умовою для існування різних форм життя. Сонячне світло до нашої планети доходить за 8 хвилин, а це означає, що якби сонце раптово зникло на Землі, ми б це помітили лише через 8 хвилин. За точними підрахунками вчених, повний оберт навколо осі наша планета здійснює за 23 години та 56 хвилин. Тобто, насправді доба дещо коротша, ніж 24 години. І саме тому кожні 4 роки додається ще один день у календарі. Це 29 лютого. І такий рік ми називаємо високосний. Земля – це єдине місце в сонячній системі, де можна побачити повне сонячне затемнення. Якщо б у нас не було місяця, день на Землі тривав би не більше 6 годин. Українці завжди цінували рідну землю. Вона має родючі чорноземи. В народі кажуть, за морем тепліше, а вдома миліше. У чужій сторонці не так світить сонце.
Подивіться, будь ласка, на малюнок. Це глобус. Він зовсім як наша планета Земля, тільки дуже-дуже маленька. Разом із дорослими спробуй знайти на глобусі місце, де ти живеш. Наша планета Земля щедра вона і багата. Гори, ліси і поля. Це наша домівка, малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все на планеті твоє, треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку. Пісні у пташки учись, а працелюбності в бджілки. Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Бережіть нашу планету. Це дім, де ти живеш. Бажаю всім діткам щасливого дитинства та всім людям мирного неба на планеті Земля. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Дякую за увагу! До нових зустрічей! На все добре!
Підписуйтесь на наш канал.